Вітаю! Продовжуємо тему розкладання многочлена на множники. Вправа підвищеної складності. Дійсно така складненька, заплутана. Згадаємо з вами степені. Доведіть, що значення виразу дають нам вирази, і до кожного виразу є умова. Ділиться націло на дванадцять, ділиться націло на десять і так далі. Тобто в кінці розкладань ми маємо прийти до такої схеми, щоб поділити на дванадцять, і нам було видно, що значення буде цілим. Записуємо двадцять п'ять в двадцять п'ятому степені мінус двадцять п'ять в двадцять четвертому степені. Ми знаємо, що тема розкладання многочлена на множники, логічно, що тут будемо застосовувати наші знання. Ми можемо винести спільний множник, якщо він однаковий. Тут у нас зменшуваний від'ємник. Дійсно, у нас двадцять п'ять, двадцять п'ять основи у степенів співпадають, але не співпадають показники. Нам треба привести до спільного показника. двадцять п'ять в двадцять п'ятому степені ми розпишемо як двадцять п'ять в двадцять четвертому помножити на двадцять п'ять. Ну, хочете, напишіть в першому. Згадуємо при множенні степенів з однаковою основою, показники додаються, і буде у нас якраз таки наш двадцять п'ятий степінь. Мінус двадцять п'ять в двадцять четвертому степені. А тепер ми бачимо, що можемо винести за дужечки двадцять п'ять в двадцять четвертому степені. В дужечках залишається двадцять п'ять мінус один. двадцять п'ять мінус один – це двадцять чотири. Ну і нам спитають, чи ділиться націло на дванадцять. Звісно, друзі, що ділиться. Давайте доведемо. двадцять п'ять в двадцять четвертому степені помножити на двадцять чотири, поділити на дванадцять. двадцять чотири на дванадцять ділиться? Ділиться. І буде у нас двадцять п'ять в четвертому степені помножити на дванадцять. двадцять чотири, парний ще й показник. Все, ми довели, що наш вираз дійсно ділиться націло на дванадцять. Другий вираз. шістнадцять в четвертому степені додати вісім в п'ятому, мінус чотири в сьомому. І в, в кінці ми маємо довести, що весь цей вираз ділиться на десять без остачі. шістнадцять, вісім і чотири. Тут у нас ще й основи всі різні. До якої такої спільної основи ми можемо це все привести? До двох. У нас і шістнадцять ділиться на два, і вісім на два, і чотири на два. Так, ну давайте так покажу вам спочатку. Зробіть такі дужечки. Да, от ми переписали наші степені. А тепер всередині дужечок у нас має бути спільна основа. Це двієчка. А два треба до якого степеня піднести, щоб було шістнадцять? До четвертого. два треба піднести до якого степеня, щоб було вісім? До третього. два треба піднести до якого степеня, щоб було чотири? До другого. Піднесли, а тепер Підносимо степінь до степеня ще. При піднос, піднесенні показники у нас множаться. І виходить, що у нас два в шістнадцятому степені, да, ось це ми зробили тільки що, плюс два в третьому піднести до п'ятого буде два в п'ятнадцятому, мінус два в чотирнадцятому. Дивимося, чи можна... Ну, основи вже однакові, це прекрасно. А ось степені у нас різні, а треба, щоб були однакові. Як так можна розкласти це все, щоб у нас з'явились однакові степені? Ми можемо до тринадцятого степеня це все привести. Головне, от не беріть чотирнадцяте, у нас не має бути одиниці. От не робіть ось так два в чотирнадцятому, тому тут два в другому плюс два, просто два і плюс один. Ось так не треба робити. Це помилка, ні до чого хорошого ви так не дійдете. Нам одиниці не потрібні в нашому виразі, тому ми до тринадцятого степеня будемо це все зводити. два в тринадцятому степені беремо. Тоді в дужечках, ну давайте розпишемо повністю. От дивіться, два в шістнадцятому ми представляємо як два в тринадцятому помножити на два в третьому. При множенні показники додаються, буде шістнадцятий. Плюс два в тринадцятому помножити на два в другому. Мінус два в тринадцятому помножити на два. Ось у нас перший доданок, ось у нас другий доданок, і ось у нас третій доданок. А тепер ми можемо винести за дужечки два в тринадцятому степені. В дужечках залишається два в кубі плюс два в квадраті мінус два. Ну, а тепер рахуємо. два в кубі – це вісім, два в квадраті – це чотири. Ну, давайте запишемо два в тринадцятому, тут вісім плюс чотири мінус два дорівнює два в тринадцятому, вісім плюс чотири мінус два – це буде десять. Помножити на десять. І от нас якраз і питали, ділиться націло на десять? Звісно, що ділиться. Можете навіть показати. два в тринадцятому помножити на десять, поділити на десять. Буде два в тринадцятому. Доведено. Раз, два, раз, два. Переходимо до третього виразу. тридцять шість в п'ятому степені додати шість в дев'ятому. Чи ділиться націло на сорок два? І ось тут е, дійсно таки буде важкенько. Ну, давайте знову ж таки, от у нас п'ятий має бути степінь плюс щось в дев'ятому степені. тридцять шість і шість. Ну, дійсно має багато спільного, бо шість на шість – це тридцять шість. Отже, тридцять шість ми представляємо як шість в квадраті. Ну, а тут шість у нас е, Просто, да? У нас буде просто шість. Далі підносимо. шість в квадраті піднести до п'ятого степеня, у нас буде шість в десятому. При піднесенні показники множимо. Додати шість в дев'ятому. Далі, знову ж таки, не виносьте шість в дев'ятому, а й не розписуйте як шість в десятому, так от не треба робити. шість в дев'ятому помножити на шість плюс шість в дев'ятому. Да? І тоді вам здається, що шість в дев'ятому можна винести, в дужечках залишається шість плюс один. І нічого воно нам не доказує, що воно ділиться на сорок два. Бо поділити на сорок два, дійсно, там будуть, щось, щось буде скорочуватись, але у нас в знаменнику залишається число, і при діленні, ну, не факт, що буде ціле значення. Давайте <clears throat> без оцих одиниць. Без оцих одиниць. Тому нам потрібно розписати це все з восьмим степенем. шість в восьмому, так, помножити на шість в другому, плюс шість в восьмому помножити на шість. І тепер ми можемо шість в восьмому степені винести за дужки, в дужечках залишається шість в другому плюс шість. І тепер все чудово. шість в квадраті – це тридцять шість. тридцять шість плюс тридцять шість у нас якраз і буде сорок два. Ну і дійсно у нас шість в восьмому степені помножити на сорок два, чудово ділиться на сорок два, буде шість в восьмому степені доведено. І останній четвертий вираз, десять в п'ятому степені мінус п'ять в сьомому степені ділиться націло на сім. Так, що ми тут робимо? Давайте швиденько подумаємо. Ну, однозначно, щось в п'ятому степені буде, щось буде в сьомому степені. п'ять і десять. десять – це у нас два помножити на п'ять, і дві основи з п'ятірками, в принципі, підходить. Давайте десятку розпишемо, як два помножити на п'ять. Ну, п'ять ніяк не розписуємо. А тепер підносимо до п'ятого степеня. Це у нас буде два в п'ятому помножити на п'ять в п'ятому мінус п'ять в сьомому. А тепер, що ми робимо? Дивіться, у нас перший доданок і другий доданок, ну, зменшуваний від'ємник. Що у нас може бути тут спільного? У нас, у нас може бути спільного п'ять в п'ятому степені і п'ять в п'ятому степені. Нам треба зараз п'ять в сьомому степені розкласти як п'ять в п'ятому помножити на п'ять в другому. І тоді п'ять в п'ятому, п'ять в п'ятому ми винесемо за дужки як спільний множник. Записуємо два в п'ятому помножити на п'ять в п'ятому мінус п'ять в п'ятому помножити на п'ять в другому. Ось ми зменшуване від'ємник, зменшуване від'ємник. Ось так ми це все розклали. Тепер п'ять в п'ятому ми виносимо за спільні дужки. В дужечках залишиться два в п'ятому мінус п'ять в другому.
п'ять в п'ятому винесли, в дужечках залишилось два в п'ятому мінус п'ять в другому. Ну, а це вже реально порахувати. п'ять в п'ятому не рахуємо. два в п'ятому – це тридцять два. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. І це буде п'ять в п'ятому помножити тридцять два мінус двадцять п'ять, у нас буде сім. Ну і нас питали, чи ділиться на сім. Звісно, що ділиться. п'ять в п'ятому помножити на сім, поділити на сім, сімки скорочуються, п'ять в п'ятому залишається. Доведено. Друзі, якщо мій канал вам подобається, підписуйтесь на нього і будемо робити домашку разом.